Що буде, якщо акумулятор з Аврори пошкодити у варварський спосіб або зробити йому коротке замкнення? Нагадую, не повторюйте це вдома. Мій прилад вміє емітувати майже коротке замкнення. Будь ласка, хто не шарить в цій темі, просто повірте і спостерігайте. Те, що напруга просіла так капітально, означає, що ніякого захисту в акумуляторі нема. Акумулятор не нагрівся взагалі. Ну і по великому рахунку нічого з акумулятором не трапилось. Ну а тепер дуркуємо, нагадую, не повторюйте це вдома. Друзі, а нічого абсолютно не відбувається. Трошки пішов димок. От, власне, і все. Затисну трошки більше, а ну-ка. Абсолютно нічого. Виймаємо цвях. Оп. Знову трошки димка. Спробуємо в іншому місці. Оце вже гарно. Не можу сказати, що це було прям супер небезпечно, але точно можу сказати, що в цьому місці літія не було, а в цьому він був. Тобто акумулятор наполовину повний, а наполовину пісок.